З нами на зв'язку Олег СААКЯН, політолог. Олеже, вітаю тебе, день добрий.
Радий бачити і чути, вітаю.
Навзаєм. Ну, в такий день, от саме про цей день і хочу з тобою поговорити.
Тим паче в такий день.
А наскільки ця спецоперація «Павутина» від Служби безпеки України щодо ураження російських літаків по всій території країни, вони там горять, палають, наскільки вона впливає на завтрашні переговори? Ну, окрім просто такого моменту сатисфакції українській делегації, чи дійсно додає вона ще якихось їм козирів у кишенях?
Я певен, що вона дає козирі українській делегації. Чому? Перш за все, не потрібно сподіватися на реальний переговірний процес, в якому йде все до завершення війни, бо ми не бачимо, щоб Путін готувався відмовитися від власних амбіцій загарбницьких щодо України. Нічого про це не свідчить. Навпаки, він готується до літньої осінньої кампанії. Три, для нього контекст, можливо, міжнародний, є таким прям дуже несприятливим, жахливим. Тощо ні, в нього є Трамп, який півроку вже стримує посилення санкцій по Росії, допомогу Україні. Тобто нічого не свідчить про те, що Росія по-серйозному, завершуючи просто рівнем делегації, директивами, які їм видаються, тим, що вони 2 тижні не можуть меморандум написати. Мабуть, папір в Росії закінчився для того. Але що там буде відбуватися? Це дипломатична така собі битва, можна сказати, з тим, хто вийде з неї сильнішим, з тим, щоб продемонструвати, хто є конструктивним, хто не конструктивним. І Росія, очевидно, збиралася їхати на тлі наступу на Сумщині. І говорячи, ну от минулого разу ми зустрічалися, ситуація була для вас краща, а тепер вже, бачите, є села на Сумщині, які ми зайняли. А далі ми взагалі підійдемо на артилерійський постріл до Сум, далі ми ще захопимо Донецьку область в цілому, ще щось зробимо. Ну, тобто, як завжди, в них шапкозакидательство одна з національних рис подалі. Але тут виявляється, що поки делегація виїхала і прилетить до Стамбулу, і почнуться переговори, вони не можуть говорити з позиції сили, що Росія зараз по всіх фронтах тисне, і або ви приймаєте зараз, або завтра буде гірше. Бо завтра вже стратегічної авіації в них стає ще менше. І Україна каже, окей, у вас ще там, ми знаємо, літаки є, от вам супутникові знімки, ми знаємо, де вони стоять. Наступного разу приїдете ще мінус 40 літаків до нас домовлятися, а не тільки мінус там 10 сіл з боку України. Давайте поміряємось, у кого більше сіл, а у кого більше літаків. І відповідно, як такими темпами, до якого століття ви захопите Україну. Зато за скільки місяців або років завершиться взагалі весь авіаційний запас в Росії. Що з цього реалістичніше?
Помочити ноги в Ла-Манші, чи, як зараз, за більше ніж 4 тисячі кілометрів від України вражені російські літаки стратегічної авіації, які направду, перш за все, планувалися для того, щоб забезпечувати російську ядерну могутність і погрожувати всьому світові, бо вони дійсно на тисячі кілометрів можуть і літати, і випускати ракети. Ми то це на собі відчуваємо по повній. Тому так, це, звісно, посилення українських позицій, бо все це відбувається не для того, щоб домовитись, Росія не готова на це, а все це театр для одного глядача – Трампа. І якщо Росія виглядає сильнішою і говорить, що ми говоримо з позиції сили, то Трамп тоді розповідає, та, Росія тільки на 20% б'є по Україні, а от якщо вона захоче, а тепер після цього видно, що так і Україна, якщо захоче, також має і може чим дивувати.
Олеже, зараз додам трошки інформації, просто оскільки вже про цю атаку говоримо. ЗМІ активно дуже поширюють фото голови Служби безпеки України Василя Малюка із посиланням на джерела журналісти стверджують, що знімок зроблено під час проведення сьогоднішньої спецоперації «Павутина». Її результатом стало знищення понад 400, перепрошую, це я вже наперед, напевно, забігаю, понад 4 десятків російських бомбардувальників, які крилатими ракетами атакували Україну. Ну, як ми сьогодні вже жартували, День малюка справжній сьогодні. Олеже, а чи не роздратує Дональда Трампа сьогоднішня атака, чи не прокинеться він зранку, прочитає про ці новини і скаже, який поганий президент Зеленський, поганий голова СБУ Малюк, нащо вони оце перешкоджають мирному процесу? Завтра Стамбул, перемовини, мир, а ми тут наносимо удари по Росії.
Провокатори знищують мирні російські літаки. Але нам є що відповісти. Вони просто наткнулися на наші дрони. А не треба було стояти там, де літають українські дрони. Ну, війна, ну так буває. Ну, літак великий, дрон маленький, він його не помітив, зрештою врізався. Ясно, що з результатом негативною посадкою для російських літаків. Але, звісно, сміх сміхом, але Трамп, скоріш за все, роздратується, тому що це точно виходить за рамки його сценарію, в якому Україна має бути слабкою, а Росія, вона ж така сильна, і, відповідно, треба, щоб Росія погодилася на те, що вона отримає тільки частину України, що вона отримає там поступки по НАТО, по всьому іншому, а Україна просто прийняла цілий ряд ганебних умов. Так, Україна збережеться повністю, верніше частково, Росія недоотримує повністю все те, що хотіла, але от в його уявленні сильний завжди правий. Ну і тут Трамп з одного поля ягода з Путіним. Але чи він зможе це роздратування вимістити в деструктив з приводу України? Думаю, що ні.
По-перше, електоральна ситуація йому зараз не дозволить це зробити в Штатах. По-друге, є позиція естеблішменту, тобто еліт, в тому числі республіканської партії. Вони вже втомилися спостерігати, як Трамп не тільки сам намагається зробити Путіну приємно, але і в коліно-локтєву позицію поставив половину американського естеблішмента перед Путіним. Ну, вони обирали Трампа не з тим, щоб він принижував Сполучені Штати, а навпаки, з тим, що він проявить хитрість, розум, кмітливість, може десь харизму, може якісь у нього є таємні знання для підписання угод, і він завершить війну за 24 години. Ну, хтось повірив в це, ясно. Ну, не за 24 години, ну хоча б, може, за 240, ну за 2400, але ж вже значно більше пройшло, і результату немає. Тому у Трампа немає можливості зараз особливо злитися публічно на Україну, бо всі очікують від нього, ну, коли ж, коли ж? По Путіну так, він щось зробить. Бо по Україні він вже сказав все, що хотів. Всі негативні епітети вже були використані, а по Росії якось не дуже. Бо, ну, люди ж чекають, що в нього сталеві, а поки так виглядає, що Путін його тягне за причинне місце, і може і не сталеві, а гумові, не знаю, може їм подобається.
Не будемо уточнювати, про що саме ти говорив, вживаючи епітет сталеві. Я просто нагадаю, в Вашингтоні зараз...
Виключно про побажання Трампа. Це все про його побажання, які мали би бути сталевими і міцними, а вони гумові і розтягувані.
Я про це і подумала, Олеже, якщо що. У Вашингтоні зараз 9:55, тобто там 10 ранку. От скоро, можливо, Трамп щось і напише у соцмережі Truth Social. А на сам кінець запитаю, а чому європейці, як ти думаєш, мовчать? Ми пам'ятаємо той ультиматум, хотіла сказати чудовий, але був би чудовий, якби вони його здійснили, що, мовляв, Путіну дають час до кінця дня, якщо ні, то будуть жорсткі санкції, а потім погодилися з позицією Трампа, що ну добре, давайте зустрічатися. Зараз взагалі щось від європейців, ну таких жорстких заяв їх немає. Вирішили дійсно чекати і стежити за цим переговорним процесом?
Вирішили, що на словах зараз надувати щоки, якщо не можуть виконати, поки немає сенсу. Це виглядає несерйозно. Трамп вже зірвав момент, коли 17-й пакет санкцій намагалися таким чином продати, але саме за рахунок того, що Трамп зірвав тоді виконання ультиматуму, за тиждень вже ситуація настільки наколилася емоційно, що 17-й пакет санкцій виглядав вже як недостатній. І виходить, що замахнулися значно більше, а вдарили, ну так, трішечки. І тому зараз Європа працює над 18-м пакетом санкцій, який має бути дійсно сильнішим. І от вводячи його, вже скажуть, що це за ті кроки Путіна, бо наважились на жорсткіші рішення і по Балтиці, і по російській нафті, і по російському фінансовому сектору. І от вводячи їх, скажуть, що це за те, що Путін тоді Не виконав сказаний Європою ультиматум і не припинив бойові дії. А за цей момент, поки вони готують, тут може щось відбудеться в Стамбулі або не відбудеться. Тобто вони не хочуть самі себе ставити в позицію, коли вони малюють дедлайни, які суто навіть бюрократично не факт, що зможуть виконати. Але сильне рішення буде. Я певен, що в червні вже буде пакет санкцій по Росії, він буде сильніший, ніж 17-й. Над ним дуже багато роботи вже зроблено. І експертної роботи вже є, і драфти цих санкцій, які обговорюються на рівні представників урядів. Тому я думаю, що це питання буквально тижнів.
Вже, знаєш, фраза «питання буквально тижні», воно вже через одну відому особу, яка у Вашингтоні якраз от зараз прокидається, вже таки носить трошки негативний контекст. Олеже, дякую тобі дуже, що долучився до нашого ефіру сьогодні. Олег СААКЯН, політолог, був з нами на зв'язку.